Так, всім привіт! <laughs> Мене звуть Надія, ви на каналі Креативна Фрілансерка, і сьогодні у нас незвичний формат, і сьогодні я буду робити такий огляд свого дня і розкажу, що ми сьогодні робимо, тому що насправді мало вийти цього тижня відео про LinkedIn, і я його готую, і це буде дуже-дуже корисне відео для всіх, хто запитував і шукає цю інформацію, бо насправді я сама почала ним користуватися. І із хороших новин, <laughs> те, що у мене зараз нарешті пішли справи досить непогано із агенцією, і почали з'являтися клієнти, дуже багато нових клієнтів. І я сьогодні покажу весь процес роботи. Я маю відеоагенцію з відеомонтажу і продакшену, якщо ви не знаєте, і також створюю відео для різних соцмереж. Сама виступаю як content creator. Сьогодні у мене немає замовлень саме на content creation, але дуже багато роботи по агенції саме. І хотіла розказати, що відбувається взагалі, який у мене сьогодні план на день. Прокинулася, якщо чесно, сьогодні досить рано. Це не дуже стандартна для мене ситуація, і я зазвичай <laughs> прокидаюсь десь об 10-11. Хоча це добре. <laughs> Зараз через те, що дуже багато роботи, і мені треба прокидатися раніше, щоб більше встигати і щоб не засиджуватися до другої ночі. Хоча є зараз проблемка така, що багато клієнтів пише з, наприклад, США, і вони починають мені писати, починаючи з 10-ї вечора, і я з ними, буває, переписуюся до першої, другої, і це якраз проблеми із, тайм-зоною. У мене, до речі, сьогодні я зробила собі таку штуку. Я прямо відчуваю себе як business owner, <laughs> власник бізнесу. Типу, я зробила на телефоні як різні таймзони, і у мене тут є, Київ, Лос-Анджелес, Істамбул, <laughs> Нью-Делі.
Ми найняли, ну як найняли, ми зараз почали працювати з одним фрілансером із Індії. Якщо чесно, я не фанат фрілансерів із Індії, тому що вони дуже часто ненадійні і може бути таке, що вони можуть пропасти в якийсь момент. Ну і ви самі розумієте, якість може бути не завжди хороша, але інші, скажімо, колеги з ним співпрацювали, і вони його порадили як досить непоганого спеціаліста, і що все було ок, тож я вирішила теж спробувати. От, і це для мене експеримент, да. <laughs> Працюємо із тепер Індією, і у нас є дуже крутий фрілансер з Турції. <laughs> Я просто його обожнюю, тому що він робить неймовірно круті відео, і дуже крутий монтаж, і дуже швидко працює, і дуже багато працює, і на ньому у нас багато чого тримається. Ну і, звісно, з українськими фрілансерами, із фрілансерами із Румунії ми ще працюємо. Мабуть, я планую розширювати рамки агенції, щоб було не тільки відеомонтаж, а можливо ще й маркетинг, тому що я давно думала про те, що це, в принципі, дуже пов'язані сфери, і, в принципі, я роблю відео для соцмереж, і той чи іншій ступені їх використовують саме для маркетингу. І я зараз теж веду проєкт разом із монтажеркою з своєї команди, вона робить монтаж відео, я пишу сценарії для української компанії. Ми ведемо їм умовно соцмережі, але соцмережі сфокусовані на відеоконтенті, тому що мені саме цікаво зараз робити відео. І я, в принципі, починала свій професійний шлях із SMM, і я в цій сфері вже 10 років, мабуть. <laughs> Звучить страшно, так. Дуже багато, насправді, досвіду у SMM було, але мені не так цікаво робити там, наприклад, постинг чи аналітику, що дуже важливо для маркетингу, і я це розумію, і відео мають працювати. І у мене сьогодні була зустріч з дівчиною, яка займається саме SMM, а також займається створенням AI-відео. AI-відео – це один із напрямок відео, який ми робимо в агенції теж, і це дуже класний напрямок, який зараз неймовірно трендовий і дуже круто адаптується під соцмережі. По-перше, я буду, мабуть, шукати ще, як поєднувати якраз наш відеопродакшн і SMM, можливо, пропонувати тим, хто замовляє у нас відео, послуги із просування, і, можливо, тих, хто саме хоче SMM, то додавати їм в пакет послуги із створення відеоконтенту та монтажу, і це завжди добре робити, скажімо так, під ключ. От, і у мене була ця ранкова зустріч.
Обожнюю ранкові зустрічі, тому що вони мені допомагають прокинутися вранці. Так, і далі у мене ще сьогодні дві зустрічі. О 14:30 у мене зустрічі, я займаюся громадською організацією, хоча зараз дуже мало часу і треба розгрібтися із агенцією і налагодити менеджмент процесів, щоб воно більш автоматизовано було, тому що зараз проблема така, що багато клієнтів і <laughs> треба все руками менеджити, отримувати замовлення, відповідати клієнтам, писати фрілансерам, шукати фрілансерів. І це дуже-дуже багато роботи. І у мене, якщо чесно, не дуже добре зараз із організацією всієї системи, тому що я просто не встигаю. Так, я закінчила зі своїм другим зідзвоном і зараз хотіла показати трохи про об'єми роботи агенції, що у нас зараз є. Так, у нас на Upwork, якщо казати про Upwork, зараз висить два інвайти. Треба відгукнутися на інвайти. Одне для мене, одне для мого фрілансера. У нас 21 активний proposal, це те, що обговорюється, або насправді воно вже деякі проекти просто ще в обговоренні, деякі ми просто не зійшлися. І щодо подач заявок, у нас зараз 37 висить пропозалів, це не дуже багато, у мене тут і по 200 буває. Так, і на Fiverr у мене зараз одне активне замовлення, і сьогодні, до речі, скільки було повідомлень сьогодні, просто для розуміння. <laughs> Так, 1, 2, 3, 4, 5, да, 5 повідомлень, 5 нових різних типу запитів, або, наприклад, мені пишуть, о, нам подобаються ваші відео, скільки коштує, або питають, чи ви можете зробити таке, чи ви можете зробити таке. І, звісно, <laughs> ми все можемо. І зараз я використовую Fiverr як свою особисту сторінку, але насправді я використовую її для агенції. Але скоро я зроблю на Fiverr теж сторінку агенції. І єдине, що просто, щоб створити сторінку агенції на Fiverr, потрібно мати вебсайт. А вебсайт ми ще розробляємо. І потім у мене ще консультація о 19:30. Це досить цікаво. З Upwork у мене вчора була консультація і сьогодні ще одна консультація. Це вперше у мене замовили дві консультації впідряд. Це, в принципі, вперше у мене і з Upwork самого замовили консультації. Це дуже цікава фіча, про яку я розказувала у одному із відео про Там, здається, доповнений гайдлайн по Upwork, тож раджу його подивитися. І дійсно, по-перше, консультації безкоштовно можна опублікувати до 5 консультацій. Вони працюють схожим чином, як Project Catalog на Upwork. В цьому випадку, наприклад, там я поставила консультація $30 за 30 хвилин, $60 за годину. І, в принципі, дуже непогано. Вчора у мене прийшла ця перша консультація з хлопцем, який робить стартап. Він є десь чи із LA, чи із Сан-Франциско, десь він працював раніше в Meta інженером, тобто Facebook, і зараз робить свій стартап, пов'язаний з AI, зі створення, такий буде AI, який буде допомагати монтувати відео.
Да, я, <laughs> в принципі, думаю, що це добра ідея була просто, да, зустрітися як мінімум. Ну, не зовсім <laughs> все одно офлайнізуватися, але хоча б зустрітися. Бо ми вже, да, скільки місяців <laughs> співпрацюємо і, да, нарешті справи хоч почали якось рухатися.
Ми обговорювали про <laughs> вплив штучного інтелекту на такі креативні професії, бо з одного боку це звучить, що ніби цей штучний інтелект може забрати у нас роботу у відеомонтажерів, але з іншого боку я розказувала теж на консультації про свій досвід в агенції, що до нас часто звертаються клієнти, які хочуть робити відео, але у них, наприклад, немає бюджетів, і там вони хочуть одне відео за $15-20 робити. Це, наприклад, у нас є по real estate напрямок, чи просто шорти і рілси. І, чесно кажучи, ми не можемо робити одне відео за $10-15. Точніше, ну, теоретично можна, але це не дуже цікаво і фінансово не дуже привабливо. І я розумію, що такий штучний інтелект може закрити потреби якраз цих маленьких підприємців, яким потрібен відеоконтент, яким потрібен монтаж, але які не можуть собі дозволити бюджети, щоб найняти фрілансерів. І це окей, і ми не маємо брати всі підряд роботи, за які мало платять, наприклад, і ми можемо сфокусуватися на більш креативних і творчих задачах, на великих проєктах. Бо зараз, наприклад, вчора у мене також була зустріч із потенційним клієнтом. Я сподіваюся, що скоро він стане нарешті нашим клієнтом. У мене вже було 3 зустрічі. Він робить теж стартап, скажімо, такий додаток, і йому потрібно рекламне відео, яке ми будемо робити за допомогою AI. І це бюджет від $1000 і плюс.
На одне відео. І з такими відео, звісно, з такими проєктами мені більш цікаво працювати. І я все одно навіть в цьому випадку використовую штучний інтелект, наприклад, для створення сценарію. І дуже цікаво було таке спостереження, що вчора ми обговорювали сценарій з клієнтом, вже затверджували, і він прям мене похвалив <laughs> за одну фразу в сценарії, яка була так остання заключна фраза, і він сказав, що це просто найкраще, що він бачив. І він такий: "Я прям не знаю, як ти написала цю фразу, але це дуже крута фраза". Я така: "Да, ми разом із чатом GPT дуже добре постаралися". Тобто, да, я про те, що в більшості випадків зараз AI дуже сильно допомагає, і саме завдяки AI я можу брати більше проєктів і менше витрачати на них часу, і тим не менш давати результат. Що мені сьогодні треба зробити? На Upwork після консультації ви маєте скинути такий файл, скажімо, як summary зустрічі. І я хочу написати цей файл, хоча насправді я вже не маю це робити, тому що мій клієнт вже апрувнув консультацію, і він не чекав навіть на файл. Тобто я не знаю, я навіть ніби вже і не зобов'язана це робити, тому що мені вже заплатили. Але я все одно хочу це зробити, тому що потенційно це робота з клієнтами в довгостроковій перспективі. Мені здається, це важливо, навіть якщо я вже умовно, типу, за правилами того ж Upwork не маю йому нічого скинути, тому що він вже апрувнув мені проєкт, і гроші мені вже зайшли, але я все одно хочу це зробити. І ми законектились на LinkedIn, тобто теоретично це дуже круто, що після консультації на тому ж Upwork ви можете напряму з клієнтом почати співпрацювати. І я почала теж це практикувати в агенції. Зараз більше і більше клієнтів я намагаюсь шукати з прямими контрактами, без Upwork і без Fiverr. Іноді це трохи такий cheating, тобто порушення якихось може бути правил. Але з іншого боку, в цьому випадку ми провели консультацію, ми обмінялися контактами і далі ми можемо <laughs> співпрацювати напряму, тож в цілому цьому немає ніяких порушень правил. На Fiverr, наприклад, я зараз активно використовую рекламу, і це супер добре працює в моєму випадку. Дуже багато почало писати нових потенційних клієнтів. <laughs> Я трохи не встигаю навіть відповідати, якщо чесно, на запити. І так, що я хочу сказати, що я знаходжу, коли мені пише на Fiverr клієнт, я знаходжу їх на LinkedIn, і якщо у мене виходить їх знаходити за ім'ям та прізвищем, то я їх просто додаю на LinkedIn, далі пишу на LinkedIn.
І ми робимо пряму колаборацію. <laughs> Ну, тобто, це є порушення правил Fiverr, так. Я раджу також всім у своїм відео не переходити з самого початку за межі платформи. І це дійсно певний ризик, але з іншого боку, я бачу, що я знаходжу сторінку LinkedIn, я бачу, що це реальний клієнт, це реальна людина, скоріш за все, це не шахрай, вони роблять бізнес, вони зацікавлені теж у співпраці довгостроковій, плюс я ще це подаю з таким посилом, що вони будуть платити менше комісії, не тільки я, як фрілансер, плачу комісію, а також клієнт платить додаткову комісію, коли оплачує вам. Тобто і вони економлять кошти, і я економлю кошти. І от зараз я так це роблю. <laughs> Коротше, я трохи відволікаюся, тому що просто розказую, да, як все є зараз, не дуже в такому у нас форматі відео по сценарію. Тож я роблю сьогодні ось цей файл по вчорашній консультації. Також сьогодні у нас так, раз, два, три, чотири. Чотири нових відео сьогодні треба зробити, 4 замовлення по real estate. І плюс у нас є один клієнт, який вже довгостроковий, тобто це 5 замовлень. Так, і ще є певні правки, які мені треба внести у відео, які ми вже відправили. Так, і я буду розбиратися, хто що мені написав. І <laughs> бачу, що зараз мені знову на Fiverr написали. <laughs> Треба відповідати клієнтам. Тобто, <laughs> мій в основному буде задача сьогодні відповідати клієнтам. 3 зустрічі, зробити файли. Також мені треба зробити інвойси. Зараз я насправді дуже багато працюю, це цікаво, я працюю з клієнтами, скажімо, на довірі. І я роблю відео, і навіть дуже часто вони мені там не платять на відео за відео наперед, якщо ми вже до цього співпрацювали. Тобто тут треба розуміти, я довіряю клієнтам, з якими ми вже мали позитивний досвід співпраці, і я бачу, що вони теж зацікавлені у нашій роботі. Я не прошу, наприклад, в деяких випадках оплату заперед. Якщо ми до цього мали позитивний досвід, я спокійно роблю відео, потім виставляю інвойс, і вони оплачують. Зараз це так працює.
Я розумію, що це не ідеальний варіант, і насправді краще було би інвойси виставляти наперед. Інвойси – це там платіжки. Зараз я знайшла класний сервіс, через який я проводжу, який допомагає мені створювати інвойси і проводити платежі. Так, тож це супер весела частина із створенням інвойсів. У мене є така табличка, і мені треба заповнити це наші всі замовлення за квітень. У нас було майже 50 замовлень. І ось тут у мене є вкладочка з інвойсами, стовпчик. І ті, кому мені треба ще зробити інвойси, зараз буду цим займатися. Ось такі справи. Це насправді я відкладала цю задачу <laughs> дуже давно і не дуже весело займатися інвойсами, але це дуже потрібно. І, мабуть, треба буде якось окремо структурувати цю інформацію. І якщо у вас є ще якісь конкретні питання про те, як ми працюємо із клієнтами, як ми їх знаходимо, то напишіть в коментарях, <laughs> а я далі продовжую роботу. Це, мабуть, для окремого <laughs> відео тема, як працювати поза межами Upwork та Fiverr, як, в принципі, працювати і із клієнтами. От, я про те, що я вже зробила, наприклад, багато відео, десь мені на <laughs> $500 треба виставити інвойсів. І, ну, поки що це працює, але ось я не кажу, що це ідеальний варіант. Я не раджу вам не просити наперед прям оплату. Але в моєму випадку, типу, я більше довіряю клієнтам. Можливо, будуть випадки, коли клієнт не заплатить. Я до цього готова, і це, скоріш за все, ризик, на який я йду. І, знову ж таки, не можу сказати, що я рекомендую, і це не ідеальний варіант. І зараз ми не робили ніякі контракти, наприклад, ще з клієнтами, бо це там з США там, чи з Канади клієнти. Можна щось підписати, чи буде це мати якусь юридичну силу, для мене це питання, і треба консультуватися насправді із юристами щодо цього. У мене поки що на це немає часу і ресурсів. От, тому я працюю зараз так. І сьогодні мені треба <laughs> розібратися із інвойсами. Так, і те, що я не зробила із попередніх днів ще якісь задачі. Мені треба попрацювати над новими сценаріями для відео. І Але це, мабуть, для наступного дня. Коротше, роботи дуже багато, і я буду трохи показувати процес роботи. І в кінці я покажу, скільки в результаті ми заробили, тому що з кожного замовлення, яке отримує агенція, ми отримуємо відсоток. Це залежить від того, на якій платформі я знайшла це замовлення, ціна замовлення, звісно, які умови роботи із фрілансерами. У нас там різні можуть бути домовленості. Так, тож працюємо. <laughs> Поїхали. Я згадала, що мені треба зробити доозвучку до відео для клієнта, тому зараз буду цим займатися. <clears throat> Так, ну що, на годиннику 9:48 вечора, майже 10 вечора. День підбігає кінця, і насправді я так і не зробила інвойси. Я все ще сподіваюся, що я за них сяду, тому що я ними займаюся вже <laughs> декілька днів і відкладаю постійно це. І це не найвеселіша робота в агенції і, в принципі, в фрілансі. І поки у мене є ще сили записувати відео, я хочу зробити такий аналіз і подивитися, що ми зробили сьогодні і скільки ми, власне, заробили. От, тому я підбила підсумки і коротко про те, да, скільки замовлень ми виконали як агенція, як я особисто. Тож, результати сьогоднішнього дня. У нас було замовлення на 3 відео, це real estate відео, такі довгі горизонтальні відео, плюс до них вертикальні версії, 3 відео $300. Далі ще один був теж reel по real estate, теж напрямку, це $60. Ще у нас є довгостроковий клієнт, який замовляє по 30 відео на місяць, тобто щодня ми випускаємо для нього відео, і сьогодні ми зробили 2 відео для нього. Це по $35 за одне відео. Далі ще був у нас один ріл замовлення, яке я отримала вчора, але виконали ми його сьогодні. Це ціна теж $100. Так, я провела ще консультацію, $30 отримала за 30 хвилин, і це теж було досить цікаво, тому що, по суті, це потенційні клієнти, які у мене хочуть замовити відеоконтент і створення контенту для їх тіктоку, і вони хочуть, щоб я була, типу, як content creator, і вони просто замовили консультацію через Upwork і запитували ті питання, які насправді я могла би і безкоштовно відповісти. І зазвичай я на них просто відповідаю клієнтам, але я не очікувала, що у мене буде підряд, 2 дні підряд ось ці консультації на Upwork, і отак от $60 просто. Ну, для мене це мінімальна робота, типу, за Zoom-call умовний. От. І ми обмінялися контактами, і вони сказали, що хочуть замовити у мене відео. От, так що це таке відео job-інтерв'ю, за яке вам ще платять гроші. Мені дуже сподобалось, тому якщо у вас не поставлені консультації на Upwork, то зробіть це. І ще ми отримали сьогодні proposal на великий проєкт. Ну, як великий, ми, я думаю, наступному тижні будемо їм займатися на $1100. Це таке рекламне відео. От, з клієнтом я спілкувалася, провела 3 зустрічі по 3 години. Ну, кожна зустріч по годині, і дуже багато деталей було, але мені здається, що проєкт дуже класний, я сподіваюся, що це буде довготривала співпраця, і що він замовить потім в майбутньому ще відео. Ось такі результати. І як агенція вийшло, що ми заробили сьогодні $560 за день роботи, але це не є всі мої прибутки. Як агенція ми беремо відсоток, і якщо рахувати із відсотком, який саме бере агенція, то це вийшло у мене $177. Це плюс-мінус, насправді, бо я шукаю клієнтів на різних майданчиках, і я тут ще не враховую, наприклад, відсотки, які там треба платити за вивід коштів, за різні банківські послуги. І, да, можливо, це не прям точно ідеальна сума, але вийшло приблизно так. І плюс я сюди додала $30 за консультацію, це чисто мої кошти. Ось вийшло $177 саме моїх і 560 це в цілому заробіток агенції за один день. <laughs> І дякую, що провели цей день зі мною. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І якщо у вас є якісь питання, можливо, по агенції, і в цілому, якщо ви хочете щось дізнатися про фріланс, то я завжди буду рада відповісти в коментарях до цього відео. І до зустрічі до наступних відео. Не забудьте підписатися на канал також <laughs> і поставити вподобайку. <laughs> Па-па!